Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас в цей недільний день. Сьогодні я черговий раз вибрався на природу. Їду я на нову локацію. Можливо, мене трохи погано видно, тому що сонце світить. Їду я в колгоспний садок. Це зовсім інша частина села. Буду відпочивати, готувати. Так що не перемикайтеся. Гарного перегляду. Небо неймовірно красиве, блакитне таке. Трава ще не повністю жовта, видніються зелені відтінки. Навколо мене поля заросші чагарниками, які минулі роки оброблялися, сіялися. Так, садок відміняється. Я дивлюся, приїхав в садок, а там доріжка протоптана технікою. І чутно хтось там в кущах шелестить. Ну, походу, зелені яблука трусять, щоб здавати. Я трошки не розумію такий метод збирання зелених яблук ще в цвіту і здавати їх на прийомку, де з них Чавлять сік. Так що я їду туди, де я був попередній раз. І там я вже вмикнуся. Ну що ж, друзі, я вже на місці. Я тільки що не приїхав, а прийшов, тому що навколо поля наші аграрії чомусь перегорали дорогу. Їхати було неможливо. Я не знаю, в яких целях вони це зробили, але зробили. Так, новості слідуючі. Мій підписник пан Ярослав надіслав мені ось таку камеру, за що я йому сильно вдячний. Також він надіслав мені ще презентом баночку тушонки зі свинини. Що я скажу по камері? Камера непогана, зум чудовий. Якість звука теж чудова. Але розумієте, що в чому справа. Неї треба, як кажучи, ще доповнительно, щоб хтось знімав, бо тому що коли я буду налаштовувати камеру з різних ракурсів, мені під кожний ракурс треба підлаштовувати неї, тому що де сонце, вона сильно висвітлює, чи навіть точніше не висвітлює, а затемнює. Обличчя темне виходить. Є моменти, коли вона висвітлює. Тому я думаю, що якщо нею знімати, то це коли я буду з братом вибиратися. Так, поки я буду зараз знімати на телефон, я хочу сьогодні приготувати салат. Буквально з 5 чи 6 інгредієнтів. Так що давайте не перемикатися, приємного вам перегляду. До речі, всім дякую за вашу активність, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Я всі ваші коментарі з попереднього відео читав. І да, мені приємно, що кожен відгукувався з певним коментарем, з певною порадою. Дякую вам за те, що ви допомагаєте у розвитку каналу. Всім миру, добра. Ну, а я буду відпочивати. Буду розпаковувати свою сумку. Взяв літру води. Мішечок з продуктами.
Так, друзі, показую, які продукти мені понадобляться. Я не пам'ятаю назву цього салату, я його куштував, він смачний, цей салат. Нам понадобиться будь-яка кукурудзка консервована. Нам понадобиться м'яско. М'яско потрібно курине філе відварене. Но, ось, до речі, ця тушонка, яку мені надіслали. Я буду використовувати її замість філе. Понадобиться сирок. Ну, в оригінальному рецепті йде трикутничок твердого сиру. Я взяв такий. Тоді в оригінальному рецепті йде замість помідора ананас. Ну, ананас я не купував, буде помідор. Я взяв ще два яєчка, теж йде у салат. Відвару, покришу. І майонез. Майонез можна любий використовувати. Ну, соль, перець там, приправи. До речі, сьогодні я буду пити какао. Ну, це типа як Несквік. Хто пам'ятає, той знає. Такий той був колись гранулований зразу з цукром. А це таке порошкове подібне. Я собі трішечки насипав в торбинку. Буду пити. Так, ну що ж, друзі, я буду ставити яєчка відварюватися.
Поки мої яєчка варяться, розкажіть, в кого як справи, в кого як тиждень день пройшов, в кого що нового. У мене цей тиждень пройшов трошки тяжко. Каміння трохи виснажує, як не є вже. Я чуть більше 16 років працюю на камню, то трошки підустав вже. Тому я не міг вибратися ні з ночовкою, ні в суботу, ні сьогодні зранку. Там де-то, походу, миші бігають. О, пара перевернула. О, закипіли. Хай повариться. Походу десь миші, бо частенько чутно шорох у траві. Ну не можна побачити. Так. Мої яєчка вже декілька минут покипіли. Вимикаю, хай вони ще постоять у гарячій воді. Так. Я тим часом ставлю водичку на гарячий шоколад. Багато не ллю, я хочу розвести холодною водою, тому що спека на вулиці. Так. Чудово. Так. Водичка моя закипіла. До речі, поки водичка грілася, обібрав я яєчка. Дивлюся, якісь вони трошки ніби рідкувати. Ну, такі м'ягенькі видаються. Ну, побачимо, які вони будуть. Так. Підставляю, хай холоне. Ну, на сьогодні вже мені таганочок не понадобиться.
Так, ну що ж, приступаю я до нарізання продуктів. Взагалі-то я завжди вилочкою розминаю яєчко. Я ніколи не це саме є, не ріжу його. Будь то олів'є чи якийсь другий салат де яйця. Жовточок такий не густенький, ріденький. Ну це хорошенько, це воно не впливає. Так. <clears throat> Наріжу сирок. Сирок лежав у холодильнику, але поки я їхав сюди, я так розумію, він трошечки подтаяв, бо на вулиці ж, повторюся, спекотно. Сир там я доріжу, як виходить.
Я покришив. Це ще остача. Кукурузку я розпечатав. Перед цим я зляв водичку. Так, зараз я візьму, розпечатаю м'ясо. Так, банку розпечатав. Ви не дивіться, що етикетки немає. Етикетка злізла. Я зараз вам покажу ближче. Я бачу, тушонка чудова. До речі, ви не дивіться, що я відкривав таким способом. Це я не море відкривав, а цим. Офігеть. Що я скажу по даній тушонці? Тушонка офігенна. Ці тушонки я їв. Да, куриних я багато тушонків, вони, ну, такі непогані. Ну це тут там чуть більше півлітри, тут 525 грам. Ну, тушонка офігенна. Реально, скільки я їв тушонок, такого я не їв. Це не реклама, но це моя думка, моє бачення. Зараз я його добавлю в салат, це буде. Я така людина, як мамі кажу, я не можу наїстися ніколи м'ясом. Я не хочу нікого образити. Я трішки не розумію вегетаріанців, які не їдять зовсім м'ясних продуктів. М'ясо — це бомба. А це ось до банці. Воно покрите таким жирком, он до, як бачите, м'ясо. А свиний жир я обожнюю, особливо коли масличко на хліб. Солькою посолив, така смакота. Хай буде і з желейкою, і з жирком. Воно, я думаю, не пошкодить. Яка смакота. Лаврушечка. Це неймовірно смачно. Це неймовірно смачно.
Я повторюся, я людина така, яка ламає стереотипи. Ви не дивуйтеся, що я салат роблю на основі тушонки. Я людина така, хто любить експериментувати на кухні. І на кінець поріжу я помідора. Я повторюсь, не хвилюйтеся експериментувати. По поводу кулінарії. Кухня — це суцільна хімія. Так що експериментуйте. Мелко я кришить помідора не буду. Так. Трошечки треба підсолити. Я вже в предвкушенні, воно так все смачно виглядає. Так, <clears throat> добавляю майонез. Ну що ж, друзі, ось до моя вечеря. Так виглядає мій салатик. Друзі, хто зараз зі мною їсть, всім смачного, так же мені. Буду я пробувати те, що я накошеварив.
З тушонкою. Неймовірно смачно. Сюди ще можна сухарики додати. Але я думаю, цього достатньо. Дорогі друзі, ось і прийшло до завершення моє ПВД. Я дякую всім, хто провів зі мною цей час, цей вечір. Салат непоганий получився. Одне скажу, трішки зіпсував майонез. Майонез трошки дав таку якусь кислинку, я не знаю, чи це, чи можливо помідори. Він то непоганий получився, просто трошечки маленька кислинка. Помідори домашні, вони мають більш таку кислинку, ніж продовольчі, так як вони ростуть на свіжому повітрі, а не в парнику. Я прибрав всі свої речі, прибрав сміття за собою. Я буду вирушати в дорогу додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До зустрічі у новому скорому відео.
Дякую, що ви в мене є. Друзі, якщо хто з вас не підписаний, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, діліться, коментуйте цим відео. Всім гарного життя. До побачення.